Провалили перший тайм, десь емоційно хлопці були в пригніченому стані після поразки домашньої і хотіли відреагувати, але бачу, що десь саме емоції нам десь не вистачило і характеру у першому таймі, дуже, дуже пасивно, інертно виглядали. Другий тайм ми задоволені, як хлопці відреагували, багато моментів створили, на жаль, не залітало в нас сьогодні.
У вас десь є пояснення, чому перший тайм не вдався? В принципі, якби перший тайм вдався, ну, підсумок міг би бути не такий для вашої команди.
Не хочу оправдовуватись і не знаю, будемо шукати вже вдома причини. Можливо, це якраз і те, що говорю, емоційний стан гравців, можливо, був в неналежному стані і не знайшли хлопці ресурсу для саме налаштування на гру в емоційному плані, тому що ігри можна перемагати на емоціях, на бажанні, адреналіні, от таких моментах.
Ви задоволені гравцями, які вийшли на заміну в другому таймі?
Так, всі гравці, які вийшли, вони підсилили, додали нам конструктиву і хороший дали поштовх для наших атак, які створилися в другому таймі.
Чи здивував чимось суперник, чи було щось таке, що ви не очікували?
Ну, ми розбирали, ми знаємо, що команда дуже пристойно грає при стандартах, флангові передачі в них якісні. Ми на цьому наголошували, і ми перший гол пропускаємо стандарту, тому важко щось коментувати. Я думаю, що команда сьогодні просто більше хотіла, вона вдома, я так розумію, важко даються цього року перемоги. Більше хотіли сьогодні виграти, ніж ми. В першому таймі це факт.
Результат матчу закономірний, на вашу думку?
Ну, якщо він такий є, значить закономірний, хоча сподівалися і на більше забитих м'ячів в другому таймі. Ну, мусимо приймати такий результат.
Чи можна десь сказати, що ваша команда запізно прокинулась в цьому матчі?
Не скажу, що вони прокинулися пізно, просто взагалі вийшли дуже інертно на саму гру. Пасивно, не десь якихось епізодів забирали ножку, не вступали в відбір. І, ну, це є ключовим. Деталі в футболі це дуже важливо.
Дякуємо, бажаємо успіхів в наступних матчах. Сергій Вікторович, вітаємо з перемогою. Ваші враження від матчу?
<clears throat> Ну, якщо взагалом брати, то враження дуже позитивні. От, я дуже задоволений, по-перше, що ми перемогли. По-друге, що ми реалізували свої моменти, ті, які ми десь хочемо і награємо.
<clears throat> І по-третє, десь до пропущеного голу ми бачили ту гру команди, яку ми хочемо, яку ми десь бачимо на тренуваннях, яку ми десь пропагандуємо. От, і тому я хлопцям за це подякував, але то, що неприємно, <laughs> то що десь ми після пропущеного голу дали супернику забити гол, і десь після цього голу чомусь ми почали хвилюватися, почали переживати. От, і оце єдиний момент такий, що не то, що не сподобалося, а якийсь такий на душі не дуже, дуже приємно, бо то, що ми хочемо, щоб наші гравці були ментально сильними, не дивлячись на рахунок, на результат, на те, ми маємо грати в футбол від першої до останньої хвилини. І це не стосується заміни, це стосується всіх гравців, бо то, що ми бачимо, що грали рахунок 1-0, 2, 3, 4, і все нам получалося, а потім, коли ми десь пропустили гол, з'явилася якась і нервозність, тому десь ми вже так, оце такий єдиний прикрий момент. А так, взагалом, приємно, що ми забили гол, то, що ми дійсно награвали, то, що ми показували, і нам це вдалося. І приємно за гравців, що вони сьогодні віддали всі сили на футбольному полі, за що я їм дякую, бо цей тиждень у нас був дуже насичений. У нас була домашня гра з Атлетом, у нас був виїзд в Полісся, і в нас сьогодні знов домашня гра. Тому це такий тиждень, хороша робота. Я подякував хлопцям за терпіння, за те, що ми про щось домовилися, ми все це виконуємо і між собою. От, тому такі приємні і позитивні враження.
Коли рахунок став 3-0, чи команда десь могла віддати ініціативу супернику, чи могли вже грати десь по результату на втримання рахунку? У вас є десь пояснення, що відбулося після того, як рахунок став 3-0?
Ну, дивіться, почався другий тайм. Ми попросили хлопців не те, щоб продовжувати те, що ми, а навпаки, ще додати. І це десь вплинуло ще на забитий гол 3-0. І це десь, можливо, такий психологічний момент, де вже стало 3-0, а на рахунку ще, а на табло ще 40 хвилин грати. І вони десь, можливо, подумали, що нам легко цей матч вдасться. Хоча ми як не пробували, говорили їм, десь, ну, такий психологічний момент. І тому вже десь так сталося, що при 3-0 ми вже почали грати не так сконцентровано, з'явилася та нервозність, і перед голом ще були моменти, і ми десь на це акцентували увагу. Але коли вже пропустили гол, все, ми вже бачимо, 4-1 став рахунок, хлопці десь запереживали, бо то, що ще багато грати, і десь, але знову ж таки, витримали ті моменти, які це, і знову ж таки почали грати той футбол, продовжити, але ми хочемо, щоб таких стрибків в грі не було. Ми хочемо виходити з першої до останньої хвилини стабільно грати, про те, що ми домовлятися, і той футбол, який ми сьогодні ще показали, ми десь на цьому будемо акцентувати свою увагу і рухатися вперед.
Чи є гравці, яких ви могли би відзначити за цей поєдинок?
Ну, якщо взяти взагалі команду, я би так сказав, що хлопці, я бачив по них. Я бачив по них, по тренувальному процесу, в роздягальні, як вони живуть, як вони спілкуються, це видно відразу і це відчувається. Тому за це. За гравців особисто, ну, звичайно, Рому Данковича хочемо відзначити, бо багато сьогодні і сейвів зробив, і повиручав він нас. Приємно за Нікіту Шарабур, який повернувся після травми. Він сьогодні багато чого нової роботи зробив, багато чіплявся за м'ячі, багато вигравав боротьби, забив гол, ще моменти мав. Оце ми десь хочемо від нашого нападника. От. Середина поля мені сильно сподобалася, поки ми мали сили. Лебеденко, Копел і Волко — це теж той футбол, десь, що ми десь хочемо грати в один дотик, пас на третю, якісь моменти. Патуляк Віталік, який теж десь вийшов після червоної картки, теж сьогодні дав хорошу. Тобто оборона. Не то, що від когось хочеться і визначити, але то, що ми хочемо, то, що ми їм показуємо, це виконуємо, оце нам саме важливо. От, і коли є це прикидно всім і результатом, і приємно нам, приємно їм, приємно вболівальникам такий футбол дивитися. От, тому десь на цьому акцентуємо увагу і рухаємося вперед.
Дякуємо, успіхів в наступних матчах.
Дякую.